Привіт! Я Аня і я флорист.
Привіт, я Таня і я також флорист. Ми знаходимося з вами в самому центрі Львова, у квітковому хабі.
І це проект «Квіти і стереотипи». Ми розвінчаємо абсолютно усі міфи, пов'язані з флористикою. Пішли! Привіт! Наша наступна тема і, напевно, один з найбільших стереотипів – це квіти в упаковці. Ми сьогодні з Танею розкажемо, які є види упаковки, як упаковуються букети і чому важливо дивитися всередину букетика вашого і розгортати оці от всі упаковочні шари, які там є, якщо ви дійсно хочете отримати щось красиве. Ну що, Танюш, як часто ти пакувала в кілометри обгорткового паперу свої букети?
А, коли далеко в поїздку, ти маєш на увазі?
Ні, ні, ні. Технічна упаковка це називається. Таня зараз говорить про технічну упаковку. Це коли нам букетик потрібно захистити від певних погодних умов, продовжити його трішечки термін життя, ми тоді його упаковуємо в технічну упаковку. І, в принципі, вся упаковка, по суті, пішла від технічної, тому що нам потрібно було просто захистити наші квіти від зовнішніх чинників, від зовнішніх обставин. А, але як взагалі, чи траплялися в тебе такі випадки, коли ти пакувала, тобі просили, запакуйте мені, запакуйте мені так, щоб була аж спідничка, щоб було пишно-пишно, як бальна сукня?
А я скажу, що за останній період е, поміняли трошки бачення.
Угу.
Якщо колись хотіли насправді от упаковки, багато паперу, то зараз хочуть мінімалізму, тобто щоб квітка була відкрита і її можна було розгледіти в букеті.
Клас. Угу. В мене теж, я бачу, що змінилося ось це насправді ставлення клієнтів, гостей наших до а, упаковочних матеріалів. Просять, будь ласка, мені просто в обгортковий папір, в крафтовий папір, можливо, а, без плівки, тому що є тенденція на еко. А, але є також і тенденція тих стихійних квіткових ринків, коли у вас там кульочок на кульочку, кульочок на кульочку. Таня для нас сьогодні підготувала кілька видів упаковки, тому що Таня буде запаковувати букетик в крафтовий папір, тому що ми вирішили, що ми наші квіти пакуємо виключно в папір, в крафтовий. Є ось такий зелененький у нас сьогодні і є у нас синенький крафтовий папір. Можемо запакувати ще в тіш'ю. Це така невеличка, легесенька-легесенька обгорточка. А, а ще існує певний стиль пакування, називається корейський. І це коли у вас є, по суті, одна квіточка, яка запаковується в велику-велику-велику кількість паперу. Я впевнена, що ви бачили такі букетики на Пінтересті, я впевнена, що ви точно бачили їх в якомусь квітковому магазині. Ми сьогодні створимо ще ось таку упаковочку.
Давай я почну.
Танюш, тобі яка стиліст... Та, тобі яка стилістика більше подобається?
Ем, я от мені, мені більше подобається оцей мінімалізм. Якщо з крафту натурального і буквально трошки паперу. Мені це подобається.
Супер. Тобі що тоді передати? Який з цих, якої з цього паперу?
Е, давай спробуємо спочатку упаковку з зеленого.
Зелену?
Так.
Так. Це у нас є зелений крафтовий папір, він у нас е, такий трішечки більш цупкий. З одного боку він е, ось такий, якого це кольору?
Е, тут натуральний, натуральний беж, там.
Такий бежевий, натуральний крафт. Так, і е, зеленого з іншого. Нам потрібно кілька буде ось таких от шарів. А зараз я вам продемонструю ще один вид упаковки. Це ось така квіткова коробка, поки Танюша запаковує ось цей от букетик в крафт. А в таку квіткову коробку зазвичай додається у нас оазис, який зберігає в собі воду, він накопичує в собі водичку. В ньому можуть стояти квіти а, кілька днів і, можливо, навіть кілька тижнів. І вони будуть напиватися, з ними нічого не буде, вони будуть свіженькі і будуть красиво виглядати. От, в таку коробочку додається в нас зелений оазис, а, і в нього ставляться уже квіти. Трішечки пізніше ми зробимо ще композицію в такій коробочці, але це теж один з видів упаковки. Таня упаковує неймовірну жоржину, я мушу вам її показати. Вона просто прекрасна, насиченого, темного, темного бордового кольору. Якщо будете складати букети для чоловіків, ось такі жоржини – ідеальний вибір. Тобі передати плівку, так?
Там.
Будь ласка, тримай.
Дякую. І я візьму ще.
Угу, звісно. Так, а я поки що зав'яжу стрічкою наш букет. До речі, стрічок не обов'язково мусить бути одна якогось певного кольору. Їх мус-, їх може бути хоч п'ятнадцять, якщо вам так подобається. І ви сміливо можете про це просити в квітковому магазині або в квітковій студії. А тут уже флорист не має права вам відмовити, тому що це ваше побажання як замовника, і тут ви опираєтеся виключно на те, що подобається вам. Так само, якщо вам хочеться а, упакувати, наприклад, а, так, щоб стрічечка звисала, я вважаю, це дуже красиво. Мені це, здається, надає легкості такої, дуже гарний букет.
Мені подобається.
Або можете також е, зробити невеличкий бантик, попросити вашого флориста, щоб він зробив.
Зробити?
Так, я зроблю. <laughs>
Гаразд.
Тому ми отак от легенько зав'язуємо. Мені насправді, я взагалі за простоту в букетах, і мені дуже подобається, коли це а, або красива стрічка, яка спускається без бантика, наприклад, або він якийсь такий невеличкий, акуратненький. Ось цей букетик у нас вийшов ось в такому от оформленні. І я думаю, він уже виглядає не як букет на триста гривень, вже виглядає як букет на п'ятсот.
Об'ємніше.
Та, тобто упаковка нам ще потрібна дійсно для того, щоб надати нашому букету більшої е, ціни, більшої ваги. А, але це знову ж таки, на мою думку, я би для букетів взагалі нічого такого не робила. Я би просто лишала їх такими, які вони є, і нічого більше би не додавала. Ми його поки що відкладаємо в бік.
Він у нас тут так красиво лежить. А Таня тим часом робить складну корейську упаковку. А що таке корейська упаковка, чому вона така популярна? Нам потрібно достатньо багато шарів, плівки перш за все, або крафту скласти разом і зробити за допомогою цього пишну, але достатньо легку і невагому форму.
Плівки.
Як ти думаєш, стрічку додаємо до такого букету чи ні?
М, Я думаю, що можна додати щось прям малесеньке.
Добре, а якого кольору?
А ось, е, якщо то для мужчини, я бачу, у тебе є тоненька стрічка зелена.
Угу.
Можна спробувати її.
Така смарагдова, класно.
Так. Її так мінімально.
Так, мінімально додамо цієї стрічечки.
Давай. Давай я поверну тобі камеру.
Тримаєш?
Угу.
Як ми бачимо, шарів а, упаковки насправді є достатньо багато, але разом з тим вони виглядають і доволі непогано, тому що ну, вона створює таку невагомість, е, ця плівочка, як би там не було. Хоча, чесно кажучи, я топлю за еко, <laughs> і мені більше подобається, звісно, папір.
Так.
Але тут у нас йдеться більше про стилістику, про східну стилістику.
Е, також є плюс деякий в такій плівці, оскільки крафт, поставивши воду, він дуже зм- зм'якшується і в воді.
Угу.
А цей можна поставити в воду, тобто на довгий період, і не дає ніяких негараздів.
Та, папір у, а, в холодильнику квітковому, наприклад, він трішечки набирає вологу, а, і папір, він дійсно стає таким вологим, і потім крафт він так а, куйовдиться трішки. І все.
Ось так от.
Ось таки, ось така у нас вийшла корейська упаковка. Танюш, ти би як більше запаковувала букети?
М, Я говорила,
І чи ти часто запаковувала букети в корейське упакування?
е, в такі пишні, мабуть, ні. Більше от такого мінімалізму, як крафт папір.
Угу.
Ось, і стрічки, багато зелені в букеті, стрічки широкої, там спадаючі.
Угу.
Тобто мінімалізм от, е, паперу.
Мені найбільше подобається, що ось в такому вигляді упакування ми маємо можливість подивитися і зосередитися тільки на одній квітці, і тільки на її красі.
Так, так.
І як комплімент це цілком може бути. Можуть бути ще ось такі невеличкі букетики з е, якихось сезонних класних квітів в такому упакуванні. Єдине, що це дійсно потребує від флориста е, трішечки довшої роботи з самою упаковкою, тому що часом е, ви більше...
Затрати часу, так.
Так, так, так. Е, і буває так, що ви часом найбільше зосереджуєтесь на створенні самого букету, аніж на упакуванні, і ви просто упакування використовуєте як технічну історію. А, а ось тут дійсно потрібно більше думати про саму упаковку і про те, як її підкреслити квіткою. Також ви можете комбінувати різні види упакувань. Це може бути і папір, і плівка разом, наприклад, може бути плівка різних відтінків, різних кольорів. Але зараз я вам ще розкажу про найпопулярніший вид упаковки, <laughs> до якого ми звикли. Це Та, це упаковка в ось таку от прозору плівку.
Аня, це твоє любиме.
Е, часом букети ще е, Ви раніше бачили, що у нас класично найстереотипніший букет на світі – це троянда біла гіпсофіла. І ось така от плівочка. І це біль кожного флориста на а, два таких найбільших квіткових свята зимою. Це, звісно, День Валентина і восьме березня. А, і зараз я вам продемонструю е, упаковку, яка зводить мене з розуму. Я запакую троянду в целофан. Це буде е, антибукет. Ми це так назвемо. Антибукет.
Я знаю, що в тебе дійсно любов до нього.
І, будь ласка, чоловіки, якщо ви нас дивитеся, не робіть так ніколи. Просто попросіть трішечки іншої упаковки для вашого букетку, і буде набагато краще. Або взагалі не просіть упаковку до букетку. Достатньо просто стрічки або просто вірьовочки красивої. І все.
Не обов'язково завжди прозоре. Тобі додати якоїсь квітки?
Не обов'язково. Дай мені троянду, будь ласка. Просто одну троянду.
А в якому кольорі?
А, білу.
Давай.
Можна ще три жовтих, <laughs> знаєш.
М, так, <laughs> давай.
Це на стереотип, який ми е, розвінчали. Про упаковочку. Точніше, про троянди е, жовтого кольору. Танюш, найжахливіша упаковка в твоєму житті?
Так. Найжахливіша?
Угу.
Ну, от не можу сказати тобі, от найжахливішої. Я тобі скажу, просто коли була упаковка, ти вже підготувала людині дати букет, але коли він у крафті і попав дуже у воду, то от він змочився, його треба було швидко переробити. Оце було найстрашніший такий момент, був момент. А в тебе було, коли не сподобалося?
Угу. Е, мене було, коли не сподобалось мені. Е, мені рідко подобається насправді упаковка, але часом я вважаю її достатньо красивою. Так, я тут навіть не буду ніжку робити спеціально. Якщо це буде ще червона троянда, там ще буде гіпсофіла, це просто комбо. Це а, от якраз найстереотипніше, що можна зробити, це принести отак от троянду. Я взагалі ще її не роблю ось тут ніжки спеціальної. А ще часом роблять. А, і, будь ласка, якщо ви використовуєте стрічку, берете до ваших букетків, можна мені ще ножиці, будь ласка.
Так, будь ласка.
Е, якщо ви вже берете стрічку до ваших букетків, нехай це буде стрічка, нехай це не буде така а, рафія, яка що так ж-ж-ж-ж накручується, знаєш, її так ще ножицями фурк накручують.
А, так, це було колись.
О, я пам'ятаю ці шалені ем, дев'яності, вісімдесяті, чи які це були.
А,
Нехай буде біла стрічка, ось така широка.
давай.
І я пам'ятаю ці часи.
Я п- е, та, я пам'ятаю, коли була така упаковка, ззаді якась там глянцева сіра упаковка, спереду прозора.
Ти пам'ятаєш, коли була така упаковка? Ой, матінко.
Е, і ось, е, коли я попросила, наприклад, ще у якомусь там квітковому магазині давніше, е, чи у вас є якась е, атласна стрічка, то на мене зреагували, ну це додатково, там виплати, ну треба подивитись, пошукати.
Угу.
Тобто не було до вибору, чим, е, з якою стрічкою замотати. Ось.
Угу. Так, а, бо я дійсно пам'ятаю, що і ми колись з мамою ходили до, на ці стихійні квіткові ринки ем, купувати тюльпани на восьме березня в школу моїй вчительці, і нам там робили оці фу, закручені штучки.
Так, так.
Це чомусь такий яскравий спогад з дитинства, я з ним залишусь назавжди.
З цим спогадом.
Але тут є ще, ну, це добре впізнати щось таке, впізнати, чого, чим же ти займаєшся, тобто як більш приємніше подарунок отримати людям.
Угу.
Тому це досвід.
Так, це правда. Ну, дивись.
О, красиво.
От, прекрасний букет, який ніколи, будь ласка, не даруйте. Цей букет витягнула виключно стрічка і все. <laughs> Тому що ми не маємо тої жахливої. От. Але якщо говорити про упаковку, мені здається, ми тут більше говоримо про сенс, але сенс самих квітів в цій упаковці. Тобто часом за отакими речима, достатньо вульгарними, на нашу думку, приховується просто щире бажання подарувати квіти. Тому, любі дівчата, не дивіться, будь ласка, на упаковку, дивіться на те, що у ній. Вона може бути абсолютно різною, але таким чином, навіть коли ви купуєте квіти або коли вам дарують квіти, не знижуйте вартість цих квітів через упаковку, яка є е, вам не до вподоби, можливо. Тому дивіться завжди всередину, в глибину.